Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Весняний сніданок готуємо корисний і, до речі, з врахуванням е, Великоднього посту, друзі. Ну, це стосується вірян, які дотримуються цих правил, друзі. Сьогодні буде капуста в головній ролі. І ви знаєте, я думаю, що цей рецепт е, сподобається дійсно тим, хто, ну, не їсть ані м'яса, не тільки це стосується цього періоду часу, а взагалі по життю, так, за правила м'яса, ні яйця, ні. А що ж тоді, як можна зробити котлети? А можна, друзі! Що нам для цього потрібно? Увага на екран, подивіться, який набір інгредієнтів. Це все дуже просто. Ну, дійсно, капуста має бути, так, безумовно, цибуля, морква, картопля і, увага, манна крупа, часник сушений, мелений мускатний горіх, прованські трави, олія, сіль і перець. А, партнер показу торгівельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. А, Будь ласка, Несторе, попрошу тебе, щоб ти зазирнув у а, цю миску і нашим глядачам показати, що я зробив. Трошечки припущена капуста у нас. Нарізана, нашинкована, звичайно. Це у нас картопелька, ну трошки потемнішала, можна збризнути лимонним соком. А це у нас підсмажка, тут морква і цибуля з прянощами. Mm. Все. І увага, тут вже є манка. Манка а, за п'ятнадцять хвилин до того, як я це а, почну все смажити в якості котлет і у формі котлет, дайте, будь ласка, настоятися впродовж п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Саме манка у нас буде виступати тим самим будівельним матеріалом. Вона трошки набухне і дасть нам можливість цим котлетам не розпадатися. Я вам скажу більше, що цей рецепт, безумовно, сподобається всій родині і дітям, які просто, ну, не люблять ні в якому вигляді а, овочі. Що тут можна зробити? Чи цибуля? Ха! Чи змусь цибулю їсти дитини? Да? Або, або тут можна все...
Ну, дивлячись, яку дитину, яку цибулю, в якому вигляді.
Тут можна все заховати, приховати, якщо дуже дрібно-дрібно ту саму цибулю а, нарізати і трошки підсмажити, припустити разом із морквою.
Угу.
А ті самі прянощі дадуть відчуття. Часник, сушений часник, сушений часник дасть аромат справжньої котлети, і людина не розбереться, то там м'ясо є чи немає. <laughs> Трошечки надуримо і не страшно. Так, дивіться, друзі, от я починаю смажити, трошечки можна е, руки змастити е, оливковою олією, бо вона і так ліпиться. Дивіться, бац, і все. Дивіться. А більше того, а, о, пішло, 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 пішло. А, давайте так, зараз я доформую і почну смажити. Друзі, котлетки смажаться. Дайте оцей аромат, щоб наші відчули глядачі, а, Несторе.
Ой.
А ми заготівочку вже заздалегідь зробили. Єдине, що трошки дайте манки більше, якщо вони будуть розпадатися, ну, щоб все у вас мало тримало форму. А далі, що ще формує смак наших сьогоднішніх капустяних котлет, друзі? Ми обрали грибний соус, він додає особливого шарму нашій страві та яскраво виражає смак овочів. Отак от сюди піалочку спеціально додаємо гарно і починаємо гамати.
І отримувати задоволення від сьогоднішньої дуже пісної, але надзвичайно корисної страви. Я, а, де, зараз трошечки охолонуть котлети.
Mm.
Єдине, що капуста, капуста. У нас не, не вся пішла капуста, друзі, бачите? То що треба зробити для того, щоб вона максимально зберіглася в такому вигляді? Ми що робимо? Ми беремо, відрізаємо один лист, ось так от капусти.
Угу.
І вона краще збережеться, якщо ви цим е, листочком великим накри, накриєте там, де ви все зрізали. Отак от. Потім загортайте у харчову плівку і в холодильник. Якщо є можливість вакуумувати, ще краще буде. А ви знаєте, що буде зараз сенсація капустяна? Ти знала, що там вітамін У є?
Я не знала про вітамін У, але зараз, якщо ви не знаєте, теж будете вражені.
У! У!
Е, насправді цей термін ввели спеціально на початку п'ятдесятих років для визначення сполуки в капустяному соку. І найбільше цього вітаміну У міститься саме у капусті. Тож ви самі бачите, який корисний цей трохи недооцінений овоч. Якщо ви е, витратили, приміром, не всю капусту на цю страву і лише половину, то знаєте тепер завдяки тому, як показ, який лайфхак показав Руслан, як її можна максимально довго зберегти в своєму холодильнику.
Наші котлетки трошки охололи, друзі. Хочеш скуштувати? Вони...
Можна, можна скуштувати.
От, от просто, я точно це зроблю.
Давай, давай одну.
Прям руками. Та потім помиємо, вони ж трошки жирненькі, нічого страшного.
Ой. Давай.
Вони дуже жирні, вони полежали у нас на серветці. Дивіться, пружненькі, пружненькі котлетки, але м'якої гарної текстури.
Супер.
Соус. М.
Дуже смачно. Угу.
То вау.
Ага.
Я дійсно, здалеку, з першого а, торкання язичком котлетки, не зрозумієш, що вона м'ясна чи ні.
Ні, ну правда, таки м'ясна, не переплутаєш з м'ясною котлетою. М'ясом там не пахне, але котлетка, правда, правда смачна.
Ну, знаєш, трошки пару кусь,
Для дітей взагалі супер.
пару-трійку кусь треба зробити для того, щоб потім усвідомити, що це суто капустяна, корисна котлета, багата на клітковину.
Ага. М-м-м.
Спробуйте, не пошкодуйте. До столу.